На сесії Лозівської міської ради голова громади просить депутатів підтримати кандидатуру Вікторії Безуглої на посаду своєї заступниці. Вона відповідатиме за роботу зі старостатами, опікуватиметься життям мешканців сіл та селищ громади. Вікторія вже добре знає цю сферу, наголошує голова.
Ви знаєте, що останні місяці Вікторія Олексіївна працювала моїм радником по питанню роботи з старостинськими округами, зарекомендувала себе з позитивної сторони, повне порозуміння з старостинськими округами, також з членами виконкому, депутатами міської ради, ну і, безумовно, з населенням.
Вікторія також очолювала благодійну організацію, як волонтерка активно підтримувала захисників та захисниць. Має досвід роботи у державних установах та депутатському корпусі міської ради.
Голосуємо в цілому. Рішення прийнято. Виражаю вам співчуття.
На новій посаді Вікторія Безугла займатиметься тим, що найбільше хвилює жителів громади – питаннями комунальних послуг, медициною, освітою, благоустроєм та підтримкою сільських територій. Посаду заступника голови Лозівської громади вперше обіймає жінка.